Тебе визнали кращим гравцем української версії «Що, де, коли». Це захоплення з дитинства.
Ну, що деколи я завжди дивився із захопленням, я дивувався, як можна бути такими розумними. Або навпаки, думаєш, а як це можна було не відповісти на це? Але чи знаєш, чим ти далі від дзеркального столу, тим ти розумніший. Тому, в принципі, коли ти Так, ти розбираєшся в всьому, як в політиці, як в футболі.
Як в футболі.
Тому коли ти сидиш за столом, зовсім інші емоції. Це спорт, це адреналін. Для мене це екстрім такий собі для мозку.
В березні в тебе професійне свято. Виповниться 3 роки, як ти ведеш сніданок з 1+1. Якимось чином кожну річницю ви святкуєте колективом сніданку?
Ну, насправді, в нас є традиція, моя бабуся у Кривому Розі, бабушка Валя. Напевно, що не можу, це ж незаконно, те, що вона варить, я ж не можу про це говорити. Одним словом, в неї є алкогольний напій, який вона сама виробляє. І, значить, я його привожу завжди, і вся знімальна група на це чекає, <laughs> Руслан Сінічкін. І я так переливаю там в таку пляшку, вона стоїть так непомітно. І коли ж закінчиться ефір, я кажу, ну що, бабуся передала всім привіт. Є! І ми дістаємо і випиваємо те, що моя бабуся зварила у Кривому Розі. Тобто це така вже традиція, і бабусин цей, ну, певно, що самогон. Давай скажемо самогон, чого приховувати. Адресу я просто не скажу, де живе бабуся. А це є таким же атрибутом святкування.
Є своя специфіка, тому що ви ведучі ранкових ефірів, і ваша робота завершується о 10 ранку. І тобто ви оцей спиртний напій п'єте просто о 10 ранку. Ну так, гарно день, щоб почався.
Ти зараз спитаєш, а мені потім розмовляти з генеральним директором, що ми йому пояснювати, з генеральним продюсером.
Робота ж твоя закінчилася, просто у декого тільки починається робочий день, а в тебе вже закінчився.
Ні, ну ми ж теж там, знаєш, напиваємося і танцюємо під сердючку. Ні, <laughs> так все відбувається. Ми там випили по два, ну як всі, знаєш, як там на день бухгалтера в бухгалтерії будь-якій. Це символічно. Ми не п'ємо на роботі.